Була зима. Дівчинка лежала в лікарні й ніяк не видужувала. Лікар заборонив їй вставати з ліжка. Дівчинка уже всі книги передивилася, з лялькою награлася, уже все передумала. Вона лежала й дивилася у вікно на засніжене дерево. Дівчинці було сумно, хотілося додому. Її сьогодні ніхто не відвідав, і дівчинка заплакала. Раптом у вікно хтось постукав. Тук-тук, тук-тук. Синичка. Тук-тук, тук-тук. Пташка наче питала: чому ти плачеш? Незабаром весна. Я буду тебе навідувати і розповідатиму про весну. І так було. Синичка щодня розповідала дівчинці про все-все. Про сонце, вітер, першу травинку, а якось принесла у дзьобику пролісок. І дівчинці так захотілося це все чимдуж побачити, що вона взяла і видужала. Яка цікава історія! Як ви гадаєте, вона правдива чи казкова? А ви запам'ятали, чому сумувала дівчинка? А хто її розвеселив? Про що розповідала синичка дівчинці? А що принесла синичка? Як після цього змінився настрій дівчинки? Розумнички!